Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігорю, як ваша ніч? Ви встигли трохи відпочити перед нашим ефіром чи ні? Чи вже звичка? Ну, сьогоднішня атака, я хочу з нею трохи про неї поговорити з вами, тому що це незвична була атака.
Я думаю, будемо відпочивати після перемоги.
Прекрасна відповідь. Поважаю вас за це. Скажіть, будь ласка, те, як ми відпрацьовуємо ем, по Росії, це який наслідок має, якщо брати просто по об'єктам, для того ж радіолокаційного літака і для того ж заводу, де ці радіолокаційні літаки ремонтують?
Ви привели приклади, які показують дії наших сил оборони України щодо застосування повітряних ударів по об'єктам воєнним ворога в досить широкому спектрі. Якщо це ен пе зе, це то вплив на економіку, і стан її у росіян погіршується. Це аналіз світових економістів. Ну, потужно ви, мабуть, щодня показуєте, яким чином це відбувається. Я хотів би перевести увагу, крім того, на воєнні об'єкти, тобто в Таганрогі в свій час, ще за радянські часи, служив лейтенантом, значить, біля між Таганрогом і Ростовом-на-Дону. Уявляю там цю історію і теж ці заводи, і звертаю увагу, научно-технічний, тобто той, який був пошкоджений, а можливо навіть і знищений, що уточнює наша розвідка, не просто літак тип, значить, А п'ятдесят, який ми звикли сприймати, що наносили удари, і наші оборонці знищували, пошкоджували, і таким чином знищували потенціал управління всієї системи ворожої, яка діє по розвідці і управління в повітрі, на землі і на морі. Так от, крім цих функцій, літаки там А п'ятдесят ремонтуються, значить, був А шістдесят, це лабораторія, яка застосовувала експериментальні розробки ядер лазерною зброєю. Лазерною зброєю. І це вони вважали за перспективу, і нанесення таким ударом, ну, зупинило цей розвиток, тому що застосування її в повітрі і в космосі, це дуже важливо. І крім того, удари по акумуляторам, зрозуміло, ну, якщо хто водій, я не знаю, водій ви, наприклад, чи не водій, але на рівні пользователя, да, юзера, ми знаємо, що В автомобілі, а їх на фронтах дуже багато, скрізь є ці акумулятори. І саме удар, акумулятор і його обслуговування – це справа така непроста. Якщо їх велика кількість, там треба, щоб помі... значить, приміщення провітрилося, все таке. Якщо не робити, а ще наносити удари, то це приводить до тих наслідків, які ви показали і про які ви говорили. Тобто цими приклади ви показали дії наших сил оборони в досить широкому спектрі нанесення шкоди нашому ворогу. І це добре, тому що потенціал зростає, і шкода, яку, значить, наносить сила оборони ворогу, теж підвищується.
Пане Ігорю, тепер про сьогоднішню атаку. Я розділила цифри цілей знешкоджених, тому що на минулому тижні ми буквально говорили, який відсоток збиття, і про нього варто нагадувати. Сьогодні відсоток збиття за ніч дев'яносто одна ціла три десятих відсотка. Тобто летіло шістсот двадцять три ворожі цілі, було знешкоджено п'ятсот сімдесят сім. Це дуже великий показник. І експерти з систем радіоелектроніки та зв'язку Сергій, його позивний «Флеш», пише про те, що зробили сьогодні вночі Збройні Сили України, немає аналогів у світі.
Так.
Я без пафосу скажу, що, напевне, жодне місто у світі, жодної країни не може, не зможе відбити продуману атаку понад півтисячі повітряних цілей. Ми вистояли і дякуємо Збройним силам України. До якихось речей ми звикаємо, і хтось скаже, ну показник має бути сто, а показник дев'яносто один. Але це добре продумана атака, це багатокомпонентна атака, це різнонаправлена атака. Давайте проаналізуйте ви її як експерт. Чому от ви теж можете приєднатися і сказати, що ми зробили просто те, що немає аналогів у світі. Ви можете от зараз припустити, що якась країна просто зараз готова відбивати атаку з шістсот тридцяти двох різнорідних ворожих цілей?
Ну, можна змоделювати е, і таку атаку організувати комп'ютерно. Питання у тому, а які будуть наслідки. Я хотів би, ну, порівняти, наприклад, те, що було десятого вересня, коли там двадцять чотири приблизно плюс-мінус групова атака шахедів, ударних безпілотних апаратів була на Польщу і протидіяла П В О Польщі і натівське, там були Еф тридцять п'ять НАТО, там натівські, італійські, там були заправники і таке інше. І збили всього чотири. Так, і нанесли з літака удар своєю ракетою по будинку. Вот. Тобто, а в цей час ще тоді наші позбивали сотні безпілотних в ту, в ту же ніч і в той же удар. А цей він по-своєму, безумовно, унікальний. Зрозуміло, що нашим мешканцям, громадянам хочеться не стільки в цифрах цих розбиратися, скільки бачити, що було збито все чи майже все. Але Війна, я би сказав, з її об'єктивними законами підготовки ведення війни, вона вчить всіх, в тому числі наших громадян, і можна емоційно сприймати багато що і бажання, а можна бачити реалії цього життя. Це дуже важка напружена робота. Якщо навіть просто подивитися на скріншоти цього удара, який розташовують, щоб передивитися, скільки було. Арсенал росіяни заділи весь, який у них був. Тобто це безпілотні апарати більше шестисот, а більше п'ятсот ми вже відносимо до масованого удара. А тут більше шестисот всіх типів безпілотних апаратів, по-перше, ракетних комплексів всіх типів. Це мається на увазі і крилаті ракети, як з кораблів «Калібр», так і з наземних пускових установок, із оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-К». Це ті ж, з тих же комплексів пускових установок «Іскандер» запускали балістичні ракети «Іскандер-М». Якщо цю ракету «Іскандер», а вони це робили, запускали з літака Міг тридцять першого, то вона стає аеродинамічною, не, вона, значить, гіперзвуковою. Для цього вони з літака запускають. І ще складніше її знищувати нашими небагаточисельними батареями «Петріот». Але і це робили наші. Крім того, збивали, а треба ж сказати про наших хлопців і дівчат з протиповітряної і протиракетної оборони, які застосовували весь, всі наші можливості щодо боротьби з всім повітряним ворогом. І це були комплекси зенітно-ракетні, зенітно-артилерійські, гелікоптери, наші винищувачі, підрозділи, які застосовували засоби радіоелектронного подавлення. До речі, по аеробалістиці на поточний час, крім того, що і збивають наші батареї, Петріот їх не дуже багато, але застосовують саме засоби, які відхиляють, е, значить, цю ракету і, е, значить, та, які запускаються з літака, і ті, які з землі. Причому креативно наші ребовці роблять за рахунок застосування пісні «Батько наш Бандера». Я не знаю, знають наші глядачі чи ні, можна по-різному, але от це справжні українці. Розумієте, що протидія от з таким креативом. Тобто наслідки непрості. В Києві, ми знаємо, загинули там три людини, до тридцяти пошкодження, і, мабуть, будуть ще розбирати, на жаль, з часом може тільки погіршується. Значить, ці показники, але в цілому працює держава, суспільство над тим, щоб збільшувати потенціал нашої протиповітряної і протиракетної оборони. І цифри, які ви довели, показують, що, ну, я фахівець протиповітряної більше півсторіччя, і в локальних війнах попередніх вважався гарний результат, якщо ефективність була тридцять-тридцять п'ять відсотків, звертаю увагу.
Ух ти, а у нас дев'яносто.
І
Оце число, оце різниця. Дякую вам, пане Ігорю. І сьогодні, хочу нагадати, збили чотири балістичних ракети і один кінжал. Це показник просто такий захмарний якийсь для мене. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку.